Зараз з нами на прямому зв'язку Григорій Кукуруза, це економіст Ukraine Economic Outlook. Наші вітання вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Григорію, а станом от на сьогодні, на тридцять перше березня, а як би ви назвали і охарактеризували стан нашої економіки е, і перспективи там, пришвидшення її зростання там, до шести-семи відсотків цього року? Це неможливо?
Дивіться, поки що, поки що, на жаль, ні. Перше, чому двадцять третій рік вийшов, да, такий а, динамічний після, після, після двадцять другого? Була велика кількість наявних вільних ресурсів, а, значна кількість людей, які втратили роботу, і значна кількість вільних, да, там, промислових площадок, капіталу. Тобто це просто підприємцям треба було заново перескласти в якісь нові підприємства з наявними людьми безробітними і з наявним вже в країні капіталом. І от, ну, там, та, друга половина двадцять другого року, двадцять, двадцять третій рік, це було це просто пере-, перескладання вільних наявних потужностей в, а, в нові підприємства. Наразі ситуація складніша, якщо ми подивимося, абсолютно всі підприємства скаржаться на дефіцит кадрів. Бачимо на прикладі, да, ну, таких різних кластерів промисловості, Рівненський, да, там, <clears throat> Вінницький, що зростає рівень якоїсь автоматизації дуже повільно. Фактично так, як це було в Японії під час Другої світової війни, там, да, стрімке зростання автоматизації для того, щоб зберегти промисловість, десь включення в, в роботу, ну, да, суттєво зростає кількість а, жінок, тобто дефіцит кадрів якось поступово вирішується. А є перші приклади там, ну, трудових мігрантів, які приїжджають в Україну, працюють на, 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 на якихось підприємствах. Ну, то потрішки ця проблема вирішується. Друге, це, звичайно, що бізнес поки що не, не, не зовсім готовий до вкладати кошти. Ми це бачимо по прямим іноземним інвестиціям, бачимо в, в цілому по частці інвестицій, що а, підтримувати наявні о, обсяги виробництва так, вкладатися поки що в, в, в нові підприємства, а в розширення, ну, цього, окрім В П К, не, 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 не спостерігається наразі. Це, це цей воєнний ризик, він а, залишається, він, ну, до, до, до кінця війни, звичайно, що буде зберігатися.
Пане Григорію, ну от щойно ми говорили про надходження зовнішнього фінансування і допомогу Канади, Японії, Ем Ве Еф, Великої Британії, найбільше від Євросоюзу – чотири з половиною мільярди євро. Чи є розуміння зараз у вас, скільки потребуватиме Україна ще до кінця року запозичень або надходжень, і наскільки реально витримати двадцять четвертий рік без ухвалення рішення Конгресу, який щойно ми перед цим обговорювали, якраз про шістдесят мільярдів доларів, про те, що йдеться. Тобто, скільки потрібно і чи реально вижити без допомоги Сполучених Штатів?
Я просто нагадаю, що в цих шістдесяти мільярдах лише одинадцять – це пряма фінансова допомога, на, направлена в державний бюджет, на, на покриття видатків. Все інше – це оборонне, оборонне замовлення на, ну, штат, компанії збройні в США. Тобто якраз пакет США, він надзвичайно важливий, але він важливий не фінансово, він важливий з, ну, там, да, з, з, з поставками зброї. Про це говорять там експерти там, да, по, по, по обороні, воєнні експерти, які саме поставки і в яких напрямках, тут я не, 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 не підскажу. Цього року, да, там початковий дефіцит бюджету, він передбачався сорок два мільярда, а зараз знизили цю оцінку все-таки, да, я так розумію, по різним напрямкам оптимізація видатків, що вдасться поміститися в тридцять сім. А фактично, да, ну, ці три мільярди на місяць зовнішнього фінансування, так вони і зберігаються з, ну, з самого початку війни, коли ми там на них вийшли липень-серпень дві тисячі двадцять другого року. А з складного, то ясно, що ми, ну, пройдемо двадцять четвертий рік, та про це, ну, міністр фінансів неодноразово заявляв, що, в принципі, запасні плани, вони а, є. Не, не буде коштів з США, буде там, да, незначне підвищення податкового, податкового навантаження. В цілому бізнес, чесно кажучи, до цього абсолютно готовий. Да, там ці півтора відсотка воєнного збору на ФОПи, зростання акцизів на паливо, тобто дрібні інструменти, якими можна, в принципі, дозібрати певні, певні суми, яких, ну, в випадку чого закрити це. Випавші компоненти зовнішнього фінансування, так.
Ну, тобто збільшення оподаткування, наскільки я розумію.
Дивіться, це під час війни абсолютно правильний а, крок, тому що альтернатива – це неконтрольована інфляція, зростання курсу. А, повірте, для підприємця значно краще плановане, прогнозоване зростання податків, незначне, ніж інфляція, непрогнозований курс і порушення макростабільності.
Пане Григорію, пам'ятаєте рік тому, коли росіяни починали і продовжували обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру, ми з вами в тому числі рахували, скільки там в день в мільйонів гривень обходиться нам робота підприємств чи зупинка підприємств через відсутність електроенергії. Ситуація за рік змінилась, тому що підприємства обросли генераторами, у тому числі, але нищення нашої енергетичної інфраструктури, в тому числі, ворогом триває. Вони продовжують це робити, ці кляті терористи. А як змінилась цифра втрат і недоотримань бюджетом уже сьогодні, нині? Це все ще мільйони гривень щодня для тих областей, які, скажімо так, мають ці дефіцити електроенергії і графіки відключень погодинних, чи цифри вже інші, порядок інший?
Мені <clears throat> поки що я не, не, не бачив таких розрахунків, де там всього десять днів орієнтовно наслідків, чи, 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 чи навіть менше тижня наслідків обстрілів. З генераторами ситуація трішки складніша, там вартість генерації вона була в три, мінімум в три рази вища, ніж вартість електрогенерації, ну, <clears throat> стандартна від, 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 від обленерго. Тобто перевести все на генератори, ну, якби критично важливо щось можна, то там лікарні чи, чи якусь, ну, інфраструктуру, перевести всю промисловість, перевести якісь, да, крупні металургійні заводи, це фактично буде, звичайно, що а, неможливо. Ну, розуміємо, що це якраз, ну, там, да, промисловий пояс від Харків, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, тобто я, ясно, що втрати високі, ясно, що це був непрогнозований ризик. Всі вже очікували, що да, там завершили зимовий період, точно без дефіциту електроенергії, а новий, новий успішний рік. Бачимо, що, на жаль, ці плани були а, зруйновані. А, ті, ну, енергетичні експерти, яким я довіряю, там, та, Андрій Закревський постійно, ну, намагається на нього орієнтуватися, вони поки що, на жаль, прогнозують а, дефіцит електроенергії, а, графіки планових відключень протягом, протягом двадцять четвертого року, а в тому числі, да, там, ось осінь, осінь і опалювальний сезон також. Ясно, що це вдарить по, по експорту, ясно, що вдарить по промисловості, а поки що, ну, точні, точні оцінки на, на, назвати важко.
Угу.
Пане Григорію, а я б тоді продовжу цю тему. Ну, я б цитував вже сьогодні Жозепа Бореля, що Росія прагне підірвати економіку. Так, Білий дім називає <clears throat> це спробу Путіна занурити країну в темряву. Тут би, до речі, Білий дім запитати, так, а що там у нас з системами протиповітряної оборони? Але, тим не менш, я хочу зрозуміти логіку. А от Микита правильно сказав, що рік тому, ну, ми пам'ятаємо, кінець двадцять другого року, він темний був абсолютно, так, і початок двадцять третього року під обстрілами. Була зима і була, було бажання там заморозити, ну, умовно кажучи, так, з боку Росії. Зараз яку вони мету переслідують, тобто чого вони почали бити по енергетичній інфраструктурі саме в березні? Хотілося б зрозуміти, ну і чим це загрожує, мабуть, перед опалювальним сезоном, який, як ви вже справедливо сказали, розпочнеться восени цього року.
З точки зору економіки.
З точки зору економіки, так.
Зараз якраз навантаження на енергомережу суттєво нижче, ніж воно було взимку. Мені також важко зрозуміти цю, цю логіку. Тобто, якщо в них були ці потужності, а, чому вони застосували саме зараз їх на, ну, всередині, всередині березня? Тобто тут з точки зору економіки не, не, це не, не пояснюється, напевно, це пояснюється якимись там, да, чи, чи внутрішньополітичними факторами, чи, чи ну, якоюсь зміною військових планів. Тут мені важко прокоментувати.
Пане Григорію, а що за останній рік сталося і відбувається з економікою країни-агресора? Ну, тому що є пакети санкцій від наших партнерів, є пакети санкцій від наших дронів по енергетичній По ен пе зе, так, ворожим.
По ен пе зе.
Ну і не тільки, підприємства там теж прилітає. От наскільки стабільною можна назвати економіку Росії і як її запас міцності змінився?
Хороше питання. Бачимо, що якраз з ен пе зе це сильна відповідь, ну, да, відповідь наша. Близько п'ятнадцяти відсотків переробних потужностей були пошкодження за буквально там, да, за останні декілька тижнів. А сукупна цифра, що я бачив, що там до, до двадцяти п'яти відсотків потужностей їх ен пе зе нам вдалося тимчасово вивести з, з роботи. Це були точечні удари, да, там по, по, по клапанам, по, по, по іншим <clears throat> складовим, тобто їх ну, повернути в роботу швидко не вдасться. В умовах санкцій, в умовах дефіциту даного обладнання їм це зробити буде достатньо, достатньо складно. З точки зору економіки, ну, можливість фінансувати військові видатки в них, звичайно, що залишається. Вони стабілізувалися, вони достатньо стійкі, тобто, ну, оцього ефекту, як він очікувався на початку, на самому початку війни, там, да, кінець лютого, березень, квітень, що зараз да, там санкції, економіка там з двох трильйонів впаде на, на вісімсот, на дев'ятсот мільярдів, і можливість фінансувати військові видатки завершити цього не відбулося. Вони переорієнтувалися по нафтопродуктам, по, по газу просто на, на країни, на країни Азії з, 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 з ринку Є С. А, на жаль, поки що так.
Пане Григорію, дякуємо вам за ці роз'яснення.
Спасибі.
Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, щойно був з нами на зв'язку.